Це Київ. Місто можливостей, за якими сюди їдуть мільйони українців. Це Київ, незламна фортеця. Це Київ, який пережив блекаут, ковід, революцію гідності, дві світові війни, напади монголо-татарів та навіть Вселенський потоп. Це Київ. Його можна любити, а можна й ненавидіти, цуратись та уникати, але не захоплюватись ним не вийде, бо ну це ж Київ з його жовтими будиночками на золотих, затишними житловими районами та природними зонами. Це місто, яке сниться жителям кожного СМТ України. Це теж Київ. Місто чи не найбільшої в країні корупційної мафії, розбитих кварталів та гнітючих панельок. Це теж Київ. Місто понівечених пам'яток архітектури, спотворених краєвидів та хаотичних забудов. Це теж Київ. Із замороженими будівництвами у центрі міста, ранковими заторами, обідніми заторами, вечірніми заторами та будинками-потворами. Як ці дві протилежності Києва живуть під одним небом? Коли я сів писати цей випуск, то згодом подумав, а кому є діло до архітектури, коли в Україні йде повномасштабна війна?
У забудовника хватило сили знайти людей, коли кияни евакуювалися. Перші тижні широкомасштабної війни людина під час оборони Києва знайшла транспорт будівельників і зруйнувала пам'ятку. Ідемо подивимось. Так, відбувається нищення пам'ятки. 100 років тому саме в цій будівлі, яка зруйнована, поліцейська дільниця і місцевих ворішок, там карманників і так далі, їх вели сюди. І вона сама по собі є для нас пам'яткою історії. Ми розуміємо, що, на жаль, не було в неї статусу.
Ну і звісно, це не поодинокий випадок, коли забудовник в тупу приїздить і починає зносити історичну будівлю. Якщо активісти встигають, то зупиняють демонтаж, якщо ні, то вимагають покарання у влади. А влада зазвичай користується дієвим прийомом: ну, це не ми рішаємо, вам он до тих. Але перед тим подзвоніть сюди, запишіться, хоча, знаєте, вони цим не займаються. Вообще, нам би в КМДА, ну але Мінкульт там щось подавав. А, точно, давайте так, зараз обідня перерва.
Прогулянка Андріївським узвозом.
Це замок Річарда. Реставрація. Англія. Будівництво. О, реставрація. Реставрація. Витримала стиль.
Зберегли. Реставрація! Стабільність!
Це деяким чином унікальна споруда. Це характерний взірець раннього маразматизму 2000-х років. Такий особливий архітектурний стиль. Фундаментом раннього маразматизму є жадібність. Ви бачите, що це як слойонний пірог Наполеон. І бачите, жадібність, вона присутствує тут в трьох слоях. Саме тому ця будівля є унікальна. Я рахую, що навіть якщо ми її не знесемо, то це може навіть претендувати на пам'ятку історії, історії глупості і жадібності.
Хто не в курсі, чому цю споруду називають будинок монстр? У 2005-му Київрада дала в оренду компанії «Пателі Лізинг» ділянку на Подолі напроти метро Контрактова площа. За документами планувалось будівництво восьмиповерхового будинку, але щось якось воно так, те будівництво ну добре йшло, що збудували не 8, а 12 поверхів. І замість дозволених 27 метрів у висоту на Подолі ця шляпа має всі 40.
Це розквіт архітектури хаотичної забудови.
Нам треба забезпечити планомірний рост. Ми не хочемо, щоб наші міста перетворилися на Калькуту чи на Каїр. Ну, є такий термін калькутізація. Означає величезні, величезні забудовані території, в яких люди не мають шансів ні на що, крім ночліг.
Хто відповідальний за це? Хто відповідальний за те, щоб не було в цих от місцях, ви кажете, де можна чисто ночувати?
Відповідає влада, відповідальна, яку ми з вами вибираємо.
Тема хаотичної забудови у Києві та й інших містах України так міцно закріпилась у нашому побуті, що, здається, ніби вона існувала ще задовго до нашого народження і до народження Христа. Але це не так. І Син Божий застав і ось це, і ось це, і ось це, і навіть це, і це. По-простому, цей бетонний вінегрет замішався насамперед через відсутність адекватної містобудівної документації. Під адекватною я маю на увазі таку, що задовільняла б інтереси і влади, і громади, і забудовників.
Хто має контролювати? Влада. В неї є засоби, механізми. Один із механізмів – це оновлення місної документації з урахуванням вимог часу, влаштування прозорих процесів і максимально широке обговорення проблем, які є в місті, виникають в місті.
А як зараз справи з містобудівною документацією?
Погано. В місті Києві немає чинного генерального плану.
А відколи його немає?
У нього останній чинний генеральний план у 2002 році затверджений був.
А від 2002 року до 2022, 20 років.
Ну, ним ніби користувалися тим 2002 року генпланом, який є застарілий. Два рази намагалися зробити, не змогли зробити, не збіглись інтереси, депутати не затвердили.
Дивіться, як я розумію, коли немає генплану, можна будувати що хочеш, де хочеш.
Насправді близько до того.
Чинний генплан від 2002 року. Ну, намагались зробити, ну, у депутатів не вийшло, ну, ніби ним користувались. Без генплану можна побудувати що хочеш і де хочеш? Так. Звучить занадто вигідно для можновладців та забудовників, щоб бути правдою, але так воно і є.
Ті будинки, які по факту для Києва є пам'ятками архітектури, але законом не затверджені, наприклад. Які механізми можуть бути для того, щоб зберегти культурну спадщину цю?
Закон.
Тим, кому потрібно, і хук і аперкот прилетів.
Бачите, оця забудова, да, слава Богу, вона зупинилася десь там 12-13 рік. Саме за того, що вже була запроектована вище, ніж це дозволено, її зупинили. Да? І наразі це 10 років воно стоїть. Протирічить оцій будівлі, це будівля дзвіниця храму Константина Єлени. Да? І відповідно вона була вище ще 100 років тому. Все, що залишилося від церкви Константина і Єлени, ця колокольня, будувати це неправильно. У нас є на Подолі вулиця Константинівська, мало хто пам'ятає, звідкіля ця назва пішла. І єдине, що нас пов'язує з цією назвою, це якраз оця дзвіниця церкви Константина та Єлени.
А ось ця забудова, яка заморозилась, що тепер з нею якось є якісь законодавчі...
Якраз 56-55.
Here I come. Oh, here I come.
Він призведе до хаотичної забудови міст, до повного контролю за будівництвом з боку самих забудовників.
Лобіювання інтересів забудовників, розбалансування системи, узаконення корупційних схем.
Власникам земельних ділянок приготуватись. Їм хочуть надати право на узаконення самочинного будівництва.
Фактично закладається така собі бомба сповільненої дії.
Хто живе в дому монстрі? В дому монстрі живе Ківа. Я маленький гвинтик. Ремарочка. Мова йде про законопроєкт 5655, який ухвалили декілька місяців тому. Одразу після цього петиція президенту щодо накладання вето на цей закон набрала понад 40 тисяч підписів за добу. Однак Зеленський протягом 15 днів ніяк не відреагував на петицію. Обговорення, протести і акції архітекторів почалися декілька років тому, ще після першого читання. Я точно не той, хто буде стверджувати, чи хороший цей закон, чи ні. Я лише скажу, чому варто у ньому сумніватись.
Я имею в виду то, что я тут продвигаю, это сомнение. Это мой товар. Другие чуваки продают уверенность, но не я. Я на стороне сомнения.
5655 в першу чергу має на меті повністю перевести процедуру отримання дозволів та іншої документації на будівництво в електронний формат. На думку законодавців, 5655 нібито зведе на нівець корупцію у сфері містобудування. Додатково зміниться процес контролю будівництва та введення в експлуатацію об'єктів. Запровадиться створення приватних компаній-підрядників, нівелюється вплив влади на будівництво і, як кажуть архітектори, це може призвести до хаотичної забудови.
Є чотири сторони паркану.
Ага.
Людина отримала землю, вона може запроектувати сама свою організацію, експертизу зробити своєї організації, побудувати свою організацію, перевірити себе свою організацію і свою організацію ввести в експлуатацію, і ще й своєю організацією, все це інші речі, ввести в єдиний реєстр речових прав. Все.
І 56-55 – це нехай не досконало, але нове слово. І йде в тих принципах, які закладені і пройшли вже випробування на Заході, тому я рахую, що не такий страшний чорт, як його малюють.
56-55 планує повністю витіснити корупцію з містобудівної галузі. По-перше, вам, блядь, самим не смішно, ну, що ви говорите? По-друге, здається, існують відповідні органи для боротьби із корупцією, які, до речі, не залучені у цій реформі, так якого <laughs> ви туди лізете? Закон несе в собі багато позитивних моментів, які реально можуть врятувати наше становище. Але для їх втілення необхідний міцний фундамент у вигляді тієї ж документації, а без неї неможливі жодні зміни. Та про яку реформу можна говорити, якщо чинний генплан Києва зараз 2002 року? Давай далі. Бля. Повернемось до замороженої забудови по Константинівській. Влада зупинила незаконне будівництво, коли доробили сьомий поверх. Є, впорались! Далі що? За 10 років ця розвалюха як стояла із запакованими цеглинами, так і стоїть. Мери міст, зокрема Кличко, грозився, що нові закони забирають владу і контроль над містобудуванням. Ну а як ви нею користувались? Віталік? Ну навіщо карасю косяк? Ну тут треба водна основа. Щось не сильно вона тут списується. Я придумав собі в голові, але на тексті вона не... Ну да, косяк. Нахуй як буде карась курити косяк, якщо він під водою? Йому треба водник. Логічно?
Якраз 56-55. Чому? Там передбачений механізм, згідно якого місто може вирішити ці проблеми, або держава, да? Не тільки там місцева громада. І ну, наразі
Зараз нема механізмів, щоб це все...
він нібито є, але якщо б він був за 10 років, я думаю, що воно б вже змінилося.
Давайте на цьому завершимо із законом 5655. Взагалі, я його сьогодні згадав чисто для загальної картини, аби стало зрозуміло, що навіть під час повномасштабної війни архітектура залишається важливим фактором нашого «я». Та чого очікувати від закону на 2000 сторінок, який передали депутатам за годину до голосування і без фундаменту містобудівної документації та думки громадськості важко знайти його корисним. Скільки я вже про це сказав? Раз. Тому наша задача – зробити із нього реальний інструмент вирішення проблем містобудування. Я на перекур.
Ні, в тексті було. Написав текст, хтось там пише, я на перекур. Я сказав.
Ця будівля цікава чим? Що з однієї сторони ви бачите там на фасаді надпис 1889 рік, але якщо подивитись на архітектуру, то це надбудова 1889 року. А низ, да, ми бачимо, що він має архітектурну якусь завершеність, і він набагато раніше було виконано. В тому числі ця вулиця, як шлях, да, вона і одна із тих вулиць, які зберіглися після пожежі. Вона трошки змінилася, вона ось десь отак ішла, там віляла, але десь тут вона і була. Я думаю, що якщо археологічно ми розкопаємо тут шар на 7-8 метрів вниз, ми можемо знайти декілька метрів дерев'яного настилу там, тисячолітньої давнини. Там він вже прогнив, але він є там під землею. Ми бачимо, що це не характерна забудова Києва. До речі, багато людей вони топлять за історичну забудову, не розуміючи її цінності. Ведь цінність не в тому, що вона красива, це само по собі, ну, зрозуміло. А цінність є в автентичності. Оце наша київська автентичність. А оця будівля, да, но це імітація чогось середнього між Англією, цеглою з Польщі. Ця цегла називається Старий Люблин, польський виробник на німецькому обладнанні. І ця парцелація, ця ковка, там, умовно кажучи, це перший поверх мансарда, це зовсім чужа історія для нас. Ця будівля – це наша історія, а ця будівля – це якась картинка з журналу європейського, яка для нас чужа.
Тобто ми цеглин і...
Якщо перевести в лінгвістику, да, там, це, наприклад, наш чесний Шевчук. Да, воно може там не саме романтичне прізвище, але прізвище Шевчук – це наше і це наше ДНК. А це барон фон дель Шевчук Штейн. Да, тобто, от собі понабирали чорт знає що, і від Шевчука нічого не залишилося. Тобто ми проміняли чужу красиву історію, вигадану, да, там, чужу красиву родословну, вигадану, на, може, не таку красиву, але дійсно нашу і правдиву свою історію.
Забудовник момент. Навіщо наслідувати київську автентичну архітектуру? Давайте краще збудуємо копію англійського будинку з німецької цегли, яка виробляється на польському заводі. Це ж так стильово. Коли ми з Миколою стояли на Кирилівській 11 напроти шикарнющого міщанського будинку 19 століття, через який і йому подібні в той час Київ називали Новим Парижем, ну блядь. Я дивився на сусідні копії цих баронів фон Шевчуків і Не гоніть, чуваки, ну не гоніть, як можна довести до такого стану нашу київську забудову? Так, за будинок відповідальні саме його власники, але ну хто ж має контролити? Міська влада. Будинку 2 століття, 2, бляха, століття, а ви ж тепсілі дозволяєте довести його до такого стану, будуючи поряд новенькі копії якихось англійських будиночків, бо це стильно. Вот що, бляха, стильно. Шевчук — це стильно.
У мене в руках та цегла, з якої, в принципі, побудований
Цимлянські 3.
вся справжня наша автентична забудова Києва.
Весь Поділ, весь Київ, Лавра, Печерськ, Хрещатик – це саме з цієї цегли.
Ну, не з цієї.
Ну, різні клейма, але цегла жовта наша київська. Замість того, щоб визнати свою історію і шар за шаром збільшувати її мораль, її досягнення, її політ, ми намагаємось запозичити чуже для нас і дивуємось, що воно в світі не викликає поваги.
Блять, хто працює в міській раді і в Мінкульті? Ну як можна не слідкувати за станом таких будівель? Сука, ви проміняли 30 видів київської цегли, які робили окремо для кожного будинку, на, сука, німецьку, яку роблять в Польщі, щоб збудувати англійські. Чуваки, вас жорстко попаяло, дуже жорстко попаяло.
Шановні парафіяни, то був пранк, так що я вас пранканув.
Цегла жовта наша київська, а вона ще фігурна. Чому? Тоді вони заморачувались на те, щоб було в одному будинку там 30-50 видів різної цегли. Тому що, якщо подивитись, воно там, вона вся, от один елемент з однієї фігури, другий з другої, і це все цегла, яка рядова.
Що значить київська цегла?
Но київська чому? Тому що всі кар'єри і вся глина, яка навколо, вона мала характерний колір при виготовленні цегли, жовтий. І ми бачимо якраз цей період капіталістичної доби Києва, да, там кінця 19-го, початку 20-го, жовту цеглу. Це якраз наша характерна для Києва цегла. Це теж частина київського ДНК. На самому центральному елементі, да, там ініціали господаря або хто побудував, а болячка наша київська будівель, і чому їх треба зараз вже рятувати. От якщо подивитись на це перекриття балкону, то есть метал з обох сторін, тут видно, він тримає, ось метал іде і ось. І цегла, вона аркою тримає, скріплена і на розпорки держиться. І якщо цей метал не укріпити, якщо цю цеглу не забрати воду, то воно зруйнується. Чому? Метал ржавіє, цегла теж руйнується. А за того, що з цього балкону не забрано, не зроблено водовідвід, то таким чином ще він там 10 років простоїть і вже буде не підлягати відновленню. Основне, що руйнує історичні будівлі, можна поділити на три топ.
Перший топ – це держава, вона більш за все, і бізнес вони руйнують. Друге – це транспорт вібраціями, а третє – це вода. Четверте – це мешканці. Гідроізоляція старих стоїчних будівель, вона вже згнила. Фундаменти, вони не глибокі, тобто у нас там ну, метр, там, ну, 90 сантиметрів. І волога через низ, через землю капілярно підіймається по стінам, і при зимі, при заморозках вона гниє. І це теж те, що можна було б зробити невеликим коштом для того, щоб законсервувати будівлю, щоб вона ще там простояла 100 років.
Щоб ще простояла 100 років. Бляха, ще 100 років. Ну як можна грозитись, що в тебе хтось може забрати владу, якщо в тебе є можливість зробити 200-річну будівлю, 300-річною, чуваки? За що воює наша армія? Хіба з 14-го не було ясно, що без історії нас як народу не буде? А архітектура – це величезна частина історії. Звісно, мешканцям буде плювати на цю будівлю, їх ніхто не контролить, ніяких наслідків немає. Все одно ж знесуть і щось нове побудують. От таке мислення. Тоді я і кондішени поприсверлюю, і камери на саморіз, аби мансарду дороблю. О, а ще класно проїзд для карети замурувати.
Це вікно закрите, це ж був проїзд для карети.
Сука, що має бути в житті, щоб дійти до моменту, коли ти замуровуєш проїзд для карети? Але я хочу зауважити, що, звісно, мова не йде про усіх, хто живе у таких будинках. Я сам переїхав у дореволюційний будинок 1905 року. Як тільки ми познайомились із сусідами, вони розповіли, що роблять ремонт. Я зі своїм сусідом вписався, ми потроху почали допомагати відновлювати, бо до того, як сусіди заїхали, там була просто кунсткамера. До чого я веду? Мешканці слідкуватимуть за станом таких історичних будівель лише коли розумітимуть їх важливість. А коли ми думаємо, та пофіг, все одно воно все старе, нікому не треба, його знесуть. Ні, чувак, не знесуть. Тобі подобаються мурашники на Дарниці, чи може привести до ладу шикарні будинки із київської цегли, якої там 30 видів. А держава своїм прикладом та різними програмами має спонукати людей дбати про такі пам'ятки. Але ми бачимо, що в інтересах держави це не виникло навіть під час війни. Тому тепер ми самі маємо це розуміти, самі вивчати, чому це важливо, і доносити іншим, бо інакше не буде. Інакше будемо на Подолі спускатися із 45-го поверху, щоб ввечері піти у Хвильовий, а після ще й наверх треба підійматись буде. Так що, люди, подумайте. Загалом, дивлячись на кількість незаконних та хаотичних забудов, споплюжені краєвиди і понівечені пам'ятки архітектури, складається враження, що міська влада гуляє по місту десь так.
Так, ми вже поговорили про те, чому і як виникла хаотична забудова, і як нищать пам'ятки архітектури і нехтують спадщиною. Але перед тим, як підсумувати сказане,
Твердження, що лівий берег – це не Київ, виникло давно. Завжди комунікація між лівим і правим берегом була складна, вона і сьогодні вона залишається складною. І саме це підтримує афористичний термін, що лівий берег – це не Київ. Насправді те, що у Києва є лівий берег, це прекрасно. То, що місто формується по два боки великої ріки, такої акваторії, це феноменально, це чудово, це казково. То, що ви говорите, панельки, а зараз це будівництво, ну, по-перше, якраз на лівому березі може бути висотне будівництво, для нього дев'ятиповерхове є фоном, а ці висотки, вони являються акцентами. Чому їх там тулять? Бо інфраструктура сформована. Розумієте, будувати комерційне житло, велике житло на невеликих ділянках, там, де сформована інфраструктура, де вже все є, де все підведено, це так ніби ви купили паску, чи вам запекли паску, і ви сидите, ви ковирюєте звідти ізюмчик. Ну от ізюм найпривабливіше. А вже паску можна потім їсти з холодним, можна не їсти. Це ізюм із булочки.
любі кияни, хто живе на лівому березі, напишіть, як вам інфраструктура. В Токіо живе понад 14 мільйонів людей. І як там міська влада розрулює всі проблеми? Місто поділено на окремі квартали. І у них громада сама вирішує, що там і як будувати, і як планувати територію і бюджет. Ну, вони ж там живуть логічно, і їм це вирішувати. А влада там, звісно, все контролює, але ніякого тиску на громадян. Це лише один варіант, як зробити житлові квартали більш приємними для відвідувачів і комфортними для проживаючих. Схожих прикладів по усьому світу, ви ж розумієте, повно. А у нас? А після того, а у нас можна зразу футажі, ляпс, лівий берег, хуйня, Дарниця, туди-сюди, якась музичка, якийсь, не знаю, курганний агрегат. Моя енергія. Пум-пум-пум-пум.
Дуже і дуже тішуся з того, що зараз же покоління, де їхня домівка – це не тільки квартира, не тільки їхній будинок, але і вулиця, і місто, і квартал. Цією високою мораллю, коли людина і всесвіт, вони в чомусь є одним. Киянин, він не відрізняє себе від Києва. Він розуміє, що він може жити на Троєщині, але якщо руйнують будинок на вулиці Володимирській, то це теж його домівка. Це хтось прийшов в його дім і руйнує його історичну середу, те, що є його ДНК. Да? Тому що що нас відрізняє, наприклад, від парижан? В Парижі там деякі місця з точки зору архітекторів поцікавіше, але це чуже ДНК. Це наше ДНК, це і є ми.
Тому, можливо, ця будівля, вона не є там чимось там в світовому архітектурному надбанні, але для нас це частина нашого ДНК.
Я живу в Києві вже десь 3 роки. Перші місяці після переїзду я мешкав в общазі з пустими стінами, сірими меблями і потрісканими панельками за вікном. Коли мене запитували, чи не нагнітає атмосферка, я казав: та мені пофіг, ребята, що там довкола. Головне, що в мене в голові, я себе нормально чухаю. Мені знадобилось трішки часу, аби зрозуміти, як середовище впливає на мене і на людей загалом. Навіть не те, що впливає, середовище формує і змінює людину. Вуличка, якою я ходжу на роботу, закинуте будівництво, яке закриває вигляд з балкону, і подібні речі день за днем формують нас. Ось чому важливо оточувати себе чистими вулицями, автентичними будинками та природними ландшафтами. Все це не дає тобі потонути у сірому бетоні міст і забути історію і твоє місце в ній. Не дає забути, заради чого ми боремось і що маємо залишити наступним поколінням, бо архітектура країни – це менталітет нації. Нормально.